Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Для цього ми використовуємо ресурс Deep State Map Live. Я думаю, більшості з вас він відомий. Ну і певна річ, звертаємо на основну увагу на зведення Генерального штабу Збройних сил України станом на 6 годину ранку. Зокрема, як повідомляє Генштаб, нам хочеться зазначити, що основні зусилля ворог нині концентрує на сході нашої держави. Дуже важкі бої точаться і в лісах довкола Кремінної. Там подекуди близькість протистояння може доходити до кількох метрів. І ось такі стрілецькі бої в тих умовах, в тій місцевості є надзвичайно важкими для наших військовослужбовців. І все схоже на те, що ось Російська Федерація не полишає своїх намірів для того, аби підсунутися, просунутися ближче до населеного пункту Лиман і спробувати захопити його знову. Ці відстані від крайньої точки складають близько 15 кілометрів. І таким чином росіяни хочуть подолати цю відстань. Зараз намагаються десь прощупати наші слабкі сторони в обороні української армії на цій ділянці фронту. Також досить важкі бої точаться, як я вже зазначав, довкола населеного пункту Діброва в напрямку Кремінної. Певна річ, ми сподіваємося, що нам вчасно зможуть прийти там і західні танки, і бронетехніка, і інші види озброєння та артилерії для того, аби цю ситуацію на лінії українського фронту можна було виправити на нашу користь і гнати окупантів аж до самих кордонів з Московією, а краще і взагалі десь подалі від української території, тому що їм тут, певна річ, не раді, і наші військовослужбовці показують, доказують, розказують окупантам про це щодня. Іноді вогами з дронів, іноді залпами артилерії, іноді в стрілецьких боях. Буває і таке, говорили наші військовослужбовці, що настільки бувають близькі відстані, що навіть перемовлятися обидві сторони між собою можуть, і, в принципі, відстань там складає буквально там лічені метри. Тому так. Давайте перейдемо до Бахмутського напрямку, де ситуація сьогодні є досить таки складною. Ворог продовжує сунути в центрі самого населеного пункту. Зараз бої точаться довкола залізничної станції. Під чиїм контролем вона перебуває станом на цю мить, сказати не можемо. За останньою інформацією, яка була у нас, яка була в публічному доступі, то залізнична станція перебувала під нашим контролем. Але там все настільки динамічно змінюється, там ледь не що 15-20 хвилин умовні, так, все може виглядати зовсім по-іншому, тому так, будемо стежити за тим, що відбувається там. Ось Бахмут все ще залишається для них такою пріоритетною ціллю. Ми бачимо, що з різних боків ворог суне на ось це українське місто, і наші захисники роблять усе можливе, аби його обороняти. Також днями там був і генерал Сирський, який разом з командувачами обговорили вони подальший план оборони української фортеці, і схоже, що ніхто не збирається Бахмут здавати, і головне завдання – це утримувати позиції, тримати оборону і завдавати ворогу якомога більших втрат. І це вже справді відчутно, тому що на Бахмутському напрямку Російська Федерація почала підкидувати туди свої так звані елітні підрозділи. Йдеться, зокрема, про і десантно-штурмові війська. Це може свідчити про наступне, що вагнерівці, ми розуміємо, що вони не вічні і набирати резерви Пригожину вже не вдається, тому їхня кількість там помітно, мабуть, зменшується, тому що вони або поїхали в чорних пакетах на свою родину, або, знову ж таки, є удобренням для української землі. Дуже важкі бої там точаться, ми маємо це розуміти, і глядачів вкотре закликаю допомагати українським підрозділам, нашим військовим, армії, які особливо зараз там на передових лініях, там, де нині найгарячіше, де точаться надзвичайно жорстокі і жорсткі бої, і так, і так сказати, думаю, я буде правильно. Міста вже фактично немає як такого, там суцільні руїни, ворог завдає величезних ударів з артилерії, застосовує, зокрема, і авіацію, і ось таким чином дотримується, продовжує дотримуватися своєї тактики випаленої землі. Але навіть в таких умовах наші війська, вони утримують оборону. До іншого напрямку, це Авдіївка, яка нині теж активізується і досить помітно активізується, тому що ворог суне з обох боків цього населеного пункту, намагається як і з півночі, з Красногорівки заходити далі на Степове і захоплювати позиції українських військ, так само і з півдня і південного заходу. Якщо дивитися по карті, вони сунуть в напрямку Сєвєрного, в напрямку Авдіївки і в напрямку Первомайського. Особливого успіху в них немає за останні декілька днів. Ми можемо бачити, що глобально ситуація там ніяк не змінювалася, якісь локальні уточнення по карті є, але це відстань буквально кількох сотень метрів, а можливо і навіть менше. Щодо такого Авдіїв виступу, так, в Авдіївці. Наразі вони намагаються вирівняти лінію фронту ось між Невельським і, ну, Водяним, мабуть, так правильніше сказати, тому що це такий виступ, що наші сили з наявності достатньої кількості і особового складу, і так само оборони техніки і артилерії, вони можуть обрізати ось цей виступ російської армії і ось таким чином зімкнути кільце вже довкола окупантів у Водяному. Маю на увазі, що досить загрозливою ситуація є і, в принципі, для російських військ, тому що от вони проривають умовно лінію оборони і потроху просуваються в одному напрямку, а їх можуть кліщами затискати з обох сторін. Тому ця тактика теж не є досить виправданою, як на мене, з боку Російської Федерації, але чим гірша тактика у них, тим краще це для нас і тим менше окупантів на території нашої держави. Також тривають бої і за Вугледар. Ми бачили, якої інтенсивності набувають там артилерійські обстріли. Тому на цій ділянці теж дуже і дуже гучно. Не зовсім зрозуміло для мене, але факт. Генштаб про це пише і неодноразово згадуємо за останній період і Мар'їнку, де тривають нині дуже важкі бої. Сам населений пункт, ну, мабуть, відсотків 80, а можливо навіть і більше, перебуває під контролем російських загарбників, але бої там продовжуються. І ми не забуваємо, що ось територія, яка позначена таким червоним кольором, так, а не рожевим, це територія, яку ворогу вдалося захопити з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тобто вже більше року тривають бої за Мар'їнки. І ось все, що ворогу вдалося, це просунутися там умовно на декілька кілометрів. За стільки часу, так, це надзвичайно мізерні успіхи з їхнього боку, тому що наші сили роблять усе можливе для того, аби утримувати оборону. Що ж, на цьому я буду завершити. Такою була карта бойових дій на телеканалі Апостроф TV станом на сьогодні. Ми щодня продовжуємо стежити за ситуацією на лінії українського фронту. Дякую вам, що дивитеся Апостроф TV, і обов'язково залишайте свої коментарі на нашому Ютубі.